Всім привіт! Зараз дуже багато відео про цибулю. Я хочу розповісти про два сорти, які я замовляла на агромаркеті двадцять шостого квітня цього ж року по пів кілограма. Отже, була голландська цибуля сіянка арбажейка, пізній сорт, жовтий, сторон нуль цілих п'ять десятих кілограма, і голландська цибуля сіянка арбажейка, середня червона, Ред Кармен нуль цілих п'ять десятих кілограмів. Ось ціни, акції, ну, обійшлось відносно недорого. Ось така червона цибулька, вийшло вісім рядочків з пів кілограма, а жовтої всього три, три рядочки. Цибуля гарна, хороша, і та, і та. Але чому таке співвідношення рядочків? Просто одна була більша розміру, це логічно, що жовта. Червона була меншого розміру і вийшло більше рядочків. Але на даний час, у нас сьогодні третє серпня, по розміру вони виросли майже однакові. Рядочки теж однакової довжини, ну, тобто вигідніше, я би сказала, щоб сіянка приходила меншого розміру. Ну, дивіться, гарна цибуля, вже її будемо виривати. Величенька. Ну, ось в порівнянні з пальцем, яка вона. До речі, дуже гостра, дуже гостра. Я думала, що вона буде солодкувата, та ні, дуже гостра. Я би сказала, навіть гостріша за цю жовту. Ось. Теж дуже гарна цибулька. Саджала без добрив, просто в ґрунт, нічим не підживлювала. Тож результат хороший, я задоволена.